Гуманітарна допомога на отримання скрапленого газу надається згідно постанови Кабміну від 6 серпня. Реалізується вона в рамках експериментального проєкту для забезпечення потреб побутових споживачів в умовах воєнного стану. Начальниця відділу з питань ветеранської політики управління праці та соціального захисту населення Тетяна Ковбаса розповідає, які саме категорії шосткинців мають право на цю гуманітарну допомогу.
Право на гуманітарну допомогу мають малозабезпечені сім'ї з дітьми, сім'ї, де є дитина з інвалідністю, сім'ї там, де присутні особи з інвалідністю, сім'ї, де є особи похилого віку, сім'ї, де є одинока мати або батька з дітьми, багатодітні сім'ї, сім'ї ветеранів війни або членів сім'ї загиблого ветерана війни.
Заяви приймаються в приміщенні управління праці та соціального захисту населення за адресою: місто Шостка, вулиця Свободи, будинок 43А, кабінет 1. У робочі дні з 8 години до 17 години 15 хвилин, обідня перерва з 12 години до 13 години.
Заяви приймаються від представників домогосподарств на споживання скрапленого газу. Наголошуємо, що при отриманні гуманітарної допомоги повинен бути порожній балон.
При поданні заяви потрібно додати копію паспорта заявника, копію його картки платника податків, копію документа, що підтверджує відповідність до однієї з вищезазначених категорій, довідку про відсутність централізованого газового постачання, контактний номер телефону та довідку про зареєстрованих у житловому приміщенні або будинку осіб.